Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні у мене на пасіки гость Денис Майгур.
Вітаю, колеги бджолярів. Всім привіт.
Ми сьогодні приїхали для того, щоб зробити одну з етапів процесу матководства. Зараз ви це все побачите буквально за хвилинку. Не перемикайтесь, додивіться відео до кінця. Денис приїхав по той причині, що у нього не перезимував увесь матеріал лінії Бакфаст, і він хоче зробити прививку з Бакфаст. Оце у мене материнська сім'я, саме не материнська, а саме плем'яна. У мене було чотири штуки, дві у мене, як і у Дениса, не перезимувала, а перезимувала другі дві. Одна минулорічна і одна позаминулорічна. І зараз Денис приїхав до мене зробити щеплення лічинок. Він буде щеплюватися в прививочному ящику, і саме роботу з прививочним ящиком я вам зараз покажу. Зараз Денис шукає лічинку, йому підходить для щеплення, для того, щоб привитися на прививочний ящик. Це треба перелістати, звісно, що весь вулик. Я сьогодні, до речі, цю сім'ю дивився, забрав дві рамки розплоду. Де матка? Так, ось ось матка. Бачите? Так, заховалася. Зараз сьогодні я забрав дві рамки розплоду з цієї сім'ї, бо вже такий у нас період, коли треба робити відводки. І племінні сім'ї я теж відбираю на відводки, я маю на увазі розплід, бо нащо нам треба вводити сім'ю в ройовий стан для того, щоб вона розроїлася і полетіла. Отже, друзі, далі ми будемо дивитися, як Денис буде робити щеплення лічинок. Зараз Денис вже налаштувався, взяв він потрібну рамку з лічинкою і зараз робить щеплення. Робить щеплення він ось такі от місочки системи Джентер і буде ставити їх ось такий прививочний ящик. Я йому буду робити асистування, буду класти от лічинки, тьфу, не лічинки, а ці от місочки, ось ці е, отвори. Вже Денис зробив декілька. Так, це є, да?
Так, є, да, забирай.
Заряджаємо. Так, от раз. Одною рукою незручно. Ну нічого, воно все вийде. Так от воно робиться, бачите? Бджоли там вже чекають тих лічинок. Вони вже осиротіли, хочуть вже виховувати лічинок. Хтось там вже вилітає.
До речі, да, китайським шпателем дуже.
Тепер помучаємо запитаннями Дениса. Денис, ну як ти думаєш, чого не перезимували оті от твої племінні матки?
Я думаю, що щось на них чи хімія повлияла, бо вони спочатку ж були живі, е, сила сім'ї, а потім е, серед зими почали все менше і менше пчол становилося, потроху осипало, осипалося, осипалося.
Угу.
Я думаю, що попало на якісь, те занесло собі яд, яд, а після того, як занесли яд, і взимку почали його повільно поживати, і тому як би осипалося.
Угу. Зрозуміло.
Бо це така ще весною люди теж жаліються, що є, з- перезимували, как би почали розвиватися, а потім раз і все менше і менше бджіл стало весною. Може, чи, чи хвороби, ну я більше підозрюю, це е, обробки ядохімікатами, може, садівники наші, садоводи, які дерева постійно обробляють.
Зрозуміло. До речі, у мене на каналі є відео про пасіку Дениса. Зараз посилання буде вгорі екрану. Денис, а ти плануєш племінний матеріал брати цього року?
Так, так.
Ти працюй, да, і розказуй.
Так, я планую брати племінний матеріал е, цього року. Як завжди, я візьму бакфаст і карніку, бо ці дві породи мені більш до вподоби.
А яка кількість? Скільки візьмеш?
А я беру дві таких і дві таких матки, да, і перевіряю їх, і потім вибираю одну з двох кращу.
Зрозуміло. Я теж беру. Взагалі я брав три, в цього року я замовив чотири. Чому так багато? Тому що, от бачите, дві не перезимувало, дві залишилося. А якщо б всі не перезимували? Так що прививатися треба з одного боку. І ще хочу спитати, Денис, ти ці от племінні матки, ти їх спрацьовуєш на медозбір, чи ти їх якось там піджимаєш? Як у тебе сім'ї ці, в яких умовах?
Ні, я так, я їх не піджимаю. Єдине, я коли беру матеріал, я матку сажу в таку решетку на дві рамки, щоб більше було матеріалу. А так я їх не піджимаю, роблю отводки, і на медозбір вони працюють як звичайні сім'ї. Після того, як мені вже не потрібно матеріал, я матку випускаю, і вона працює як звичайна сім'я.
Зрозуміло. І останнє питання, який у тебе прогноз на цей рік? Як ти бачиш, він буде вдалий, невдалий, виклики, може, якісь у нас тут з'явилися?
Та потріб виклик у нас один, це засуха, і треба якось цим чи боротися, чи більше сім'ї нарощувати, бо взяток був всього лише один тиждень. Зараз фермера сіють сонях, який мало виділяє нектар, бо він більш приспособлений до жари. Тому потрібно, ну, я думаю, що більше кочувати, їхати туди, де є більш прохолоди, на Кіровоградщину.
Зрозуміло, добре. Так, нехай Денис попрацює.
Ми ще раз побачимо оцей от прививочний ящик. До речі, бачите, вже бджоли там розліталися. Це у нас відбулося через те, що ми трошки неправильно заклеїли оці от отвори скотчем. Бачите, це у нас джентеровська система, вона трошки більша за Нікот. Ніка тут влазить в цю планку шістдесят штук, а сюди влазить сорок п'ять наче. І якщо Нікот влазить такими рядами, то бачите, джентер таким шахматним порядком. І тому джентер треба заклеювати ось так. А Денис заклеїв ось так. Так що у кого буде теж потреба зробити щеплення в прививочному ящику, і у кого є джентери, у кого Нікот, майте на увазі, трошки по-другому треба заклеювати оці отвори. Отже, друзі, закінчили ми щеплення лічинок в прививочний ящик. Ось ось он ящик. Денис, ну ти доволен?
Так, доволен. Буде через місяць, будемо подивимося на результат.
Я думаю, що це буде ще одне тестування того матеріалу, який я беру. Не кажу зараз, який матеріал, бо нам за це не заплатили. Денис, наприкінці, що ти хочеш сказати нашим колегам?
Я хочу побажати всім вдалого сезону та щоб е, тара закінчилася в цьому році під мед.
Добре, я приєднуюся, друзі. Бажаю всім мира, добра. Дякую всім за перегляд. Кому було корисно та цікаво, ставте лайк, підписуємося на канал, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.
Давайте, бувайте.